Битва при Платеях та Саламіні відображають класичну грецьку історію та класичний грецький підхід до війни. Це також важливо, тому що ми воюємо також традиціями, ми воюємо культурою. Тому всі, хто вболіває за культуру і вважає, що її ображають, ні, її не ображають. Просто у воєнний час все ж таки культура має другорядну роль, хоча все ж таки важливу. Вважаєте, що це перша скрипка у великому такому оркестрі. Ну, тобто, безперечно, культура важлива, тому що культура впливає на те, як ми дивимося на бій. Хоча ніхто не ходить і не бігає, і не кричить, що а культура, а культура, а культура треба. Ну, треба, але... Давайте зараз ми з вами подивимося на те, як впливала на греків їхня грецька культура. Ми починаємо. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери Ксеркса справи йшли непогано, насправді. Він отримав у нас перемогу при Фермопілах, він мав такі собі успіхи на морі, але вони були пов'язані безпосередньо з морем. З греками він ще толком на морі не зустрічався. От якраз він зустрів був грецький флот, який побачив перську ескадру і благополучно відступив до Саламіні. Ми не знаємо чисельність перської ескадри, але ми знаємо, що їх було десь приблизно чотириста-шістсот кораблів. Грецьку ескадру ми знаємо трішки краще. Їх було, за свідченням Геродота, триста сімдесят вісім всього. І це був загальний грецький флот. Це був грецький флот, зібраний з усіх Балкан. Це був флот Грецького Союзу, там не було все так рівно і гладко, не треба думати. І оскільки це бачили перси, то Фемістокл вирішив це, так би мовити, розіграти цю карту. Він пише листа Ксерксу, каже, так, мовили, так, люби мій Ксеркс. Я взагалі-то здаюся, да, отака я зараза. Я здаюся, я здаю тобі весь флот, всю Грецію, такий я великий політик. Словом, я здаюся, я навіть тобі покажу, де краще стати перським кораблям, щоб заглушити, так би мовити, вихід грецької ескадри.
Хороша я зараза, нормальна я зараза. Але справа в тому, що це була політична хитрість. Це також історія про те, а перемовини, перемовини відразу здадуть і так далі. Не завжди. Політик завжди має мати простір для маневру. І тому заглушати політика від його маневрів також, я вважаю, не дуже то порядно. Хоча ми ще в тій ситуації. У Фемістокла справи були значно краще. Тому що його політичні маневри явно корелювалися з порядками грецького флоту. Не забувайте ще про те, що, не дивлячись на те, що битва при Саламіні – це морський бій, але як таке часто буває в історії, що в морську битву у нас планують сухопутні генерали. Це у нас було навіть в історії двадцятого століття. Так робили американці, коли воювали з японцями. Тут була та сама ситуація. Бій морський, але його планують сухопутні, так би мовити, командувачі. А сухопутні командувачі, вони вже знають битву при Марафоні, вони знають, що там були досить успішні маневри, і вони вирішили не вигадувати велосипед. Вони вирішили, що загалом то перси і так потраплять в стару добру пастку, яка їм давно відома, тільки ж наступлять на улюблені граблі. І все, що роблять грецькі командувачі флоту, вони імітують те, що вони злякалися перської флотилії. Як розказував Ксерксу Фемістокл, вони беруть і заходять у вузьку таку протоку біля острова Саламіні. Словом, вони кажуть, що ми налякані страшно, що ми боїмося і перську флотилію, і єгипетську флотилію перського флоту, яка там допомагає трішки Ксерксу. Словом, ми вас страшно боїмося, і ми заховалися оце ж в протоці. Все. Страшно ви нас налякали, боїмося страшно. Ну і Ксеркс вирішив подивитися на це видовище з високої гори, так би мовити, а чом би і ні. Він же ж хоче подивитися, як на його очах буде розгромлена грецька ескадра. А тут якось не вийшло, тому що греки, будучи людьми організованими і знаючи те, що коли гапліти стають в одну лінію, вони стають просто непереможні, вони точно так само побудували свою грецьку ескадру. Вони просто взяли і вистроїли ескадру в дві лінії. Всього-то навсього.
І коли перси до них пішли, то все, що зробили греки, вони знову ж таки, вони актори, окрім того всього, вони почали відступати під натиском персів. Вони відступали, відступали максимально. Вони їх загнали в ту протоку просто наскільки можливо було. Як я розумію, задум був якраз в цьому і полягав, тому що флот флотом, але грецькі гопліти, які стоять на грецьких кораблях, вони більше всього навчені все ж таки до сухопутного бою. Знову ж таки, як у нас впливає сухопутні маневри на морську цю всю історію. Грекам потрібний був суходіл або принаймні близький бій. Їм потрібно було бачити своїх суперників. Тому цей маневр з відступом був саме те, що загалом то потрібно було. Тому що серія кораблів, коли вона зімнеться в протоці, вона і отримає більш-менш таку імітацію суходолу. А це було все, що потрібно грекам. Загалом то греки довго відступали в протоку в Саламіні, там все було добре, поки буквально не почали стикуватися поміж собою кораблі. Допоки перські кораблі не наздогнали грецькі і не почали збиватися в кучу. Ось тоді вже греки показали свій характер. Ось тоді то вони вирішили дати персам прикурити по повній програмі. Для початку центр грецької ескадри різко вирішив протаранити перські кораблі. І центр грецької ескадри повільно починає розсікати тараном перський флот. Він їх просто ділить навпіл. В той час, як грецькі гопліти, відчувши перед собою палуби, які зімкнулися, вони почали діяти старим добрим способом. Тобто у нас пішла буквально рукопашна. Вони просто нав'язали персам свою улюблену тактику, немало, небагато. Ксеркс явно нічого не зрозумів, що при Фермопілах, треба сказати. Видовище там було не для слабодухих. Частина флоту, припускають, що половина перського флоту від тієї половини, яка лишилася, все ж таки врятувалася. Знову ж таки, за самими оптимістичними, так би мовити, прогнозами їх вижило десь близько триста суден. В той час, як греки втратили лише сорок. І про єгипетську ескадру ми взагалі нічого не знаємо в цій історії.
Тому що перси тікали Егейським морем, Ксеркс намагався дістатися до свого понтонного мосту, але він тепер відчував, що греки дихають йому в спину, що Егейське море йому не належить і там взагалі важко. Він намагався пришвартуватися близько Афін, але греки там його вже чекали. І ще там дали прикурити персам по повній програмі. Словом, не пощастило перській ескадрі в Егейському морі просто сильно. І Ксеркс був змушений проігнорувати свій величний понтонний міст і все ж таки відступив в Іонію. В Греції він лишив свого вірного генерала Мардонія з перським корпусом у повному складі, десь близько трьохсот чоловік, якщо вірити Геродоту, так би мовити, <laughs> якому важко вірити насправді. За свідченням сучасних істориків, персів налічувалося близько ста двадцяти тисяч, ну максимум. Але, знову ж таки, про кількість того, як обчислювали давні, як обчислюють наші сучасні історики, це окрема тема. Тобто наші сучасні історики применшують, в той час, як давні джерела перебільшують, там цікава історія. Десь так були розклади сил. Греки ж відчули, що вони можуть все ж таки дати прикурити персам. Вони звільнили Егейське море, вони, правда, будуть ще якусь певну кількість часу наздоганяти перські судна. Остання морська битва в них відбудеться в Іонії, це вже, даруйте, перська територія, греків це ніколи не хвилювало, такі оці їхні перські подробиці. Тож Мардоній у нас лишився на зимовці. Він, треба сказати, часу не гаяв, він розграбив Афіни, просто вщент їх розніс. Там була така серйозна історія, але це була справа взимку. А уже коли розвеснилось, греки вирішили нагадати Мардонію, хто тут у Греції, власне кажучи, господар. Знову зібралися всі грецькі сили, знову вони пішли на північ, до Пелопонесу. Мардоній хитрий оцінив ситуацію, відступив в Беотію, до Платей, на яких він отаборився, зробив там серйозний табір, не пройти, не проїхати, словом, там була серйозна перська оборона, все було у Мардонія під контролем до певного часу. Командувати греками було призначено Павсанія. Але справа в тому, що сили були розрізнені, і щось не клеїлося у нас битва при Платеях. От уже і підійшли греки, уже і перси стоять в таборі повністю готовому до облоги, там серйозна оборона, я ж кажу, бо перси давно готувалися.
І почалися танці з бубном, те, що називається. Тому що у нас все ж таки давні часи, релігія у нас має не останню силу, і що одні, що інші починають ворожити. Вони починають ворожити, уявляєте собі армію, яка ворожить. На той час досить таки реальна ситуація, тим не менше, ну, що одні, що інші хочуть знати, а що ж буде. Тобто ви не дивуйтеся цим військовим прогнозам. І в ті часи військові прогнози мали серйозну вагу. І в той час їх слухали, тільки слухали переважно від жерців, які точно знали, що там боги нам скажуть. Греки в цей час приносять в жертву баранів, і щось у них не клеїться. Кого приносили в жертву перси, науці невідомо. Відомо, що також Мардонію це все не подобається, він вважає, що він так сидить гарно в таборі, він не хоче виходити з табору. Окрім того всього, у греків велике військо. Великому війську потрібен великий провіант. Його, треба розуміти, не було. Провіант десь у нас застряг в дорозі, а той, що греки мали, вони й з'їли, напевно, включаючи всіх баранів. Словом, взагалі погана ситуація. Постояли одинадцять днів, взагалі нічого не відбулося. Оце походили, поворожили, взагалі нічого. Частина греків вирішила розвернутися. Вирішила, ну його бісу. Оце отут стояти, оце ворожити, оце кому воно надо, я тут битися прийшов, а не ворожити, оце не слухати оці всі ваші ворожби. Знаєте, я людина раціональна, пішов я додому. І оце ж вони взяли, і частина армії серйозно розвернулася. Уявляєте собі, яку картину бачить Мардоній? Що греки самі прийшли і самі зібралися і йдуть. Раз пішла така гулянка, то Мардоній, звісно, бере і виступає зі свого табору. Звісно, він хоче прийняти участь в цій грі. Тепер уже він бачить, що розклади по карті на його користь. Він виступає з військами і хоче вдарити грекам у спину. Але справа в тому, що спартанці, телійці та афіняни зупинилися, коли побачили маневр Мардонія. Вони вирішили прийняти бій. І вони так вирішили прийняти бій, що вони розбили всю перську піхоту, яка вийшла на чолі з Мардонієм, і включаючи Мардонія, що найцікавіше.
Що наш Мардоній досить таки швидко почив у бозі. На це все дивляться грецькі війська, які відступають і думають, ну ми що, самі дурні відступати, оце їм дістанеться слава, а нам що дістанеться. Вони також розвертаються, і вже об'єднані грецькі війська натискають силою на перський табір і розбивають його вщент. Частина персів, звісно, тікає, і їх, звісно, наздоганяють. Рештки персів, які тікали від битви при Платеях, були добиті в битві при Мікале. Греки повністю звільнили півострів від персів, і загалом то героїчна частина греко-перських воєн на цьому у нас закінчується. Загалом то можна сказати хеппі-енд, кінець першої частини. У греків певний час буде все нормально, і перси до них більше не сунуться. Але справа в тому, що персам буде образливо, і імперія буде вести себе так, як вона робить це завжди. Також можете провести паралелі, тому що перси, будучи могутньою імперією, звісно, вони захочуть купити греків, і знайдуться частина греків, яка продасться персам. Ви не думайте, там у нас попереду ще цікава історія, але на цьому у нас закінчилась частина перша. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!